Вітаю! Ви на каналі Зрозуміти хімію. І сьогодні ми продовжуємо розв'язувати задачі на розчини. Колегам-вчителям рекомендують такі задачі подати в кінці вивчення цих розрахункових задач на масову частку. Чому? Тому що сьогоднішні приклади з додатковою величиною густиною. Подивіться, починаємо розв'язування задач з повторення розрахункових формул. Перша формула вам добре відома. Щоб знайти масову частку розчиненої речовини, записуємо формули. Треба масу речовини поділити на масу розчину. А тепер подивіться на правий трикутничок формули. В ньому фізична величина густина розчину. Щоб знайти густину розчину, треба масу розчину, її ми будемо вимірювати в грамах, поділити на об'єм розчину, який в основному ми будемо вимірювати у мілілітрах. Якщо ви раптом загубилися і не можете згадати, а по яке ж відношення мають мілілітри до сантиметрів кубічних? А це рівні величини. Сантиметр кубічний дорівнює мілілітру. Отже, в яких одиницях вимірюється густина розчину? Вона вимірюється у грамах на мілілітр. Ну, а тепер давайте знайдемо з першого та з другого трикутничка, наприклад, масу розчину. Ну, тут ми вже знаємо, що маса розчину дорівнює відношення маси розчиненої речовини до масової частки, яка виражена дробом.
А ось тут маса розчину – це добуток об'єму розчину на його густину. Отже, нумо розв'язувати задачі. І першу задачу, яку я вам запропоную, ця задача міститься у посібнику Гранкіної, сьомий-дев'ятий клас, задачі з помічником. Прочитаємо повну умову задачі та запишемо її у зошит. Один літр розчину з масовою часткою у двадцять п'ять відсотків містить розчинену речовину, маса якої чотириста п'ятдесят вісім грам. Ну і питання до задачі. Яка густина даного розчину? Спочатку попрацюємо з першою частиною задачі. Умовно я позначу ось такою рисочкою. Що нам відомо з цієї умови? Є літр розчину, об'єм, масова частка двадцять п'ять відсотків. Тобто з масової частки, звісно, знаючи масу речовини, ось друга частина задачі, ми будемо знаходити спочатку масу розчину. Але до того попрацюємо з відсотками масової частки. Отже, масова частка за умовою задачі складає двадцять п'ять відсотків. Зараз переводимо відсотки у дріб, ділимо на сто. Завжди повторюю своїм учням, відсотки – таке зручне українське слово. Відсотки – це значить, якщо з відсотків перейти до дробу, то поділимо на сто. І це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Тепер згадуємо, як знайти масу розчину, знаючи масову частку і масу розчиненої речовини. Пишемо формулу. Маса розчину може бути знайдена за співвідношенням маси речовини до масової частки. Робимо обчислення. чотириста п'ятдесят вісім ділимо на нуль цілих двадцять п'ять сотих. Масу знайшли. Тепер попрацюємо з об'ємом розчину. Об'єм розчину один літр.
Давайте переведемо цей літр у мілілітри. Пам'ятаєте, звісно, треба помножити на тисячу. Отже, об'єм розчину у тисячу мілілітрів. Ну, а тепер залишається знайти густину. Вірю, що ви пам'ятаєте цю величину із початку уроку і, звісно, з курсу фізики. Густина знаходиться за відношенням маси розчину до об'єму тисяча вісімсот тридцять дві два грами поділимо на тисячу мілілітрів. Вийде густина одна ціла вісімсот тридцять дві тисячних грам на мілілітр. Отже, це і є знайдена густина нашого розчину. А тепер я хочу вам нагадати, а може хтось почує вперше, про прилад, який діє дуже просто і називається ареометр. Ареометр – це прилад для вимірювання. Запишемо разом густини рідин за виштовхувальною силою. Дія приладу ареометра базується на виконанні закону Архімеда. У подальшому відео я вам покажу набір із декількох ареометрів і вимірювання густини двох рідин – води та розчину купрум два сульфату. В яких же одиницях вимірює густину розчинів ареометр? Вимірює він у одиницях кілограмах на метр кубічних. Але ви були уважними і побачили, що ми застосували густину в задачі у грамах на мілілітр. Як же ж перевести одні одиниці в інші? Дуже просто поділити на тисячу.
Ареометри поставляються в наборі, де вони поміщені для зручності ось таку дерев'яну скриню. Відкриємо цю скриню і побачимо декілька ареометрів. Біля кожного вимірювального приладу показана шкала, діапазон вимірювань даного ареометру. Наприклад, є бажання виміряти густину води. Припускаємо, що густина води буде тисяча грамів на кубічний дециметр, тобто на літр, або один грам на мілілітр. Вибираємо ареометр даного діапазону. Обережно достаємо ареометр із скриньки. Ареометр являє собою простий поплавець, в якому міститься певна кількість свинцевих кульок. Вони є таким вантажем, який буде тягнути низ приладу вниз. В верхній частині приладу є спеціальна шкала, за якою визначають значення густини рідин. У мірний циліндр з поділками налита прісна вода. Для вимірювання спеціально підбирають високі посудини, в яких ареометр буде вільно плавати. Спочатку ми бачимо, що води ми налили досить багато, тому частину води прибираємо, занурюємо ареометр другий раз. Треба почекати, поки прилад заспокоїться і зупиниться. Бачимо рівень води, який перетинає шкалу ареометра. Видно, що густина води дев'ятсот дев'яносто дев'ять грам на дециметр кубічний або приблизно одиниця грам на мілілітр.
А тепер будемо проводити вимірювання густини розчинів підфарбованої води та купрум два сульфату. Перед нами ареометр. Це запаяна скляна посудина довгастої форми. Нижня частина посудини, зараз вона ліворуч, містить свинцеві дробинки, і щоб вони не розсипались, їх закріпили парафіном. Верхня частина посудини вузька, в неї вставлений паперовий циліндр зі шкалою. Шкала даного ареометру від тисячі до тисячі чотириста кілограмів на кубічний метр. Ціна поділки даного приладу десять кілограмів на кубічний метр. Спочатку за допомогою даного ареометра ви, е, виміряємо густину підфарбованої води. В посудині в мірному циліндру знаходиться ця вода. Замі-, помістимо ареометр, він занурюється до тих пір, поки не зрівняються значення сили, е, тяжіння, що діють на нього, і виштовхувальної сили. Ареометр зупинився. Похитування зупинилося, і зараз ми можемо зняти показання поруч із поверхнею рідини. Бачимо, що тут зараз на шкалі тисяча кілограм на кубічний метр або одиниця грам на мілілітр. Другий розчин – це розчин купрум два сульфату. Виміряємо його густину, густину рідини синього кольору. Занурення ареометру стало менше, і тепер ми можемо знайти густину. Бачимо, що це приблизно тисяча вісімдесят кілограм на кубічний метр. Порівняємо густини двох рідин. Отже, густина розчину купрум два сульфату знадобиться нам зараз для розв'язування задачі. Становить одну цілу
Тепер давайте прочитаємо умови задачі до того досліду, який ми тільки що переглянули. Там у досліді ареометром, ви вже знаєте, що це такий прилад для визначення густини рідин. Виміряли густину розчину об'ємом сто вісімдесят п'ять цілих дві десятих мілілітра. Отже, відомий об'єм. При двадцяти градусів вона становила одну цілу вісім сотих грам на мілілітр. Масова частка розчиненої речовини у цьому розчині купрум два сульфату становить сімнадцять цілих дві десятих.
У задачі нас просять з'ясувати масу розчину і масу розчиненої речовини. Отже, що ми з вами зробимо? Перше, знаючи об'єм та густину, знайдемо масу розчину. Для цього ми об'єм розчину помножимо на його густину. сто вісімдесят п'ять цілих дві десятих помножимо на одну цілу вісім сотих грам на мілілітр. Отже, наша маса розчину буде становити двісті грамів. Тепер залишається, знаючи масову частку розчиненої речовини у розчині, знайти масу самої речовини, з якої приготували даний розчин. Отже, масова частка розчину сімнадцять цілих дві десятих відсотка. Давайте зробимо переведення у дріб. Пам'ятаєте? Від сотки, значить розділимо на сто. Це буде нуль цілих сто сімдесят дві тисячних. Така масова частка купрум-сульфату у цьому розчині. А тепер подивіться, треба знайти масу речовини. Звісно, це просто, якщо знаєш масу розчину, ти її множиш на масову частку. Маса розчину двісті грамів, масова частка нуль цілих сто сімдесят дві тисячних. Значить, маса купрум-сульфату, який використали для того, щоб приготувати даний розчин, тридцять чотири цілих чотири десятих грами. Давайте напишемо відповідь до цієї задачі. Перше, що ми знайшли, це була маса розчину купрум два сульфату. Ми знайшли, що вона становить двісті грамів. А маса речовини, яку використали, щоб приготувати розчин з такою густиною, якою ми вимірювали приладом, пам'ятаєте, ареометром, то маса речовини знайдена тридцять чотири цілих чотири десятих грами.